Дякую, Христино. Дякую Саші Назарову. Ми будемо слідкувати також за оновленням ситуації по Раді національної безпеки та оборони. І як тільки пан Турчинов вийде до журналістів, ми намагатимемося вивести пана Сашу Назарова на зв'язок із студією. Водночас я нагадаю про те, що ми перед цим в рамках проєкту «Громадський нетворк» виводили на прямий зв'язок зі студією Громадського ТВ. На прямому зв'язку були студії останні «Громадські Черкаси» та «Громадські Одеси», під час прямих включень з якими ми почули про те, що в цих саме містах відбувалися акції протесту щодо віялових відключень. І ми спеціально в рамках громадського нетворк попросили та знайшли інформацію про те, яким чином відбуваються акції масового протесту, що стосуються України, але в іншій країні, в Іспанії. І зараз у нас має бути на прямому зв'язку Василь Васьків, представник Української асоціації «Кон Укранія» з Україною, з міста Мадрид. Пане Василь, ви нас чуєте? Не чує ще. Що важливо знати про нашого наступного гостя, який буде скайпом? В Мадриді відбуваються сутички між проросійськими активістами, які, не прикриваючись, ходять Мадридом акціями протесту, де фігурують стяги Луганської Народної Республіки, Донецької Народної Республіки, так званої Новоросії, та вони нападають на українських діаспорян. Пане Василь, ви з нами на зв'язку?
Я на зв'язку.
Дякую вам за можливість включитися на пряме включення із Hromadske ТВ. Розкажіть, будь ласка, як відбуваються атаки проросійських активістів на українську діаспору?
Останнім часом ці атаки набули такого масового характеру, організованого. Вони проходять в різних містах, і це видає такий почерк цього, хто планує їх, тому що вони робляться заздалегідь сплановано у місцях найбільшого скупчення українців, щоб спровокувати українців, показати їх в поганому світлі перед іспанцями. От так коротко.
Чи постраждали за останній там тиждень українські діаспоряни від цих атак? Чи госпіталізований хтось, чи щось, якісь травми нанесені?
Зрозумів. За останні тижні українська діаспора виробила якусь певну, згуртувалася більше на ці акції, провокації. Ми стараємося не відповідати, тобто не виходити, тому що збирається 20-30 проплачених молодиків, проплачених російською стороною, так званих лівих і антифашистів. І камери тільки в очікуванні, коли появляться українці і почнеться якісь там події, провокації і таке інше. Тому ми вирішили не реагувати зараз останній час на ці події, тому за останній тиждень не було пострадавших в цих акціях.
Ви називали мені у переписці людину, яка організовує все це, на вашу думку. Чи можете ви назвати цю людину в прямому ефірі?
Так, ми за цими акціями бачимо, що стоїть така так звана асоціація, яка тут є, вона називається «Суть времени». І це наші догадки, я ж не можу стверджувати це. І така собі Віра Радіонова.
Угу. Тобто навколо неї гуртуються ці проросійські молодики. Правильно розумію?
Так. Наші активісти з Конукрані на останню акцію бачили, як інша росіянка проплачувала цим молодикам проїзд в метро, роздавала, правда, не вдалося зафіксувати це. Але ми маємо такі докази, що ця суть времени стоїть за тими всіми подіями, які зараз відбуваються у нас тут в Іспанії, щоб спровокувати і показати українців в поганому світлі.
Добре, дякую вам за можливість знайти час та включитися до нас в студію в прямому ефірі. Ще раз, це був Василь Васьків, представник Української асоціації «СonUkrania» з України, міста Мадрид. І ми зараз подивимось відео, яке пан Василь нам прислав. Дякую, пан Василь.
Дякую вам.
Зараз це відео ми не можемо показати з технічних причин. Ми трішки підготуємося і обов'язково його вам покажемо. Важливо знати про те, чому це відео важливо побачити. По-перше, ви побачите кількість, певно, молодиків, які йдуть містом Мадрид, і вони несуть певні гасла. По-перше, це там проти фашизму з Донбасом, з народом Донбаса. Це стяги Новоросії, це стяги ЛНР, це стяги комуністичної партії чи взагалі Радянського Союзу з зображенням Леніна. Що цікаво, також люди несуть зображення стилізовані пана Порошенка та пані Меркель з надписом «War», тобто війна. І вони скандують певні гасла на підтримку тієї риторики проросійської, яка відома всім українцям. Чи можемо ми все ж таки подивитись це відео? Давайте запустимо його. Ще декілька секунд для того, щоб ми змогли це відео побачити.
Ох, куча долбоебів, а. Путін і тут бабки вкинув.